Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні, значить, що я буду закривати, робити ці вишні. Вишні буду робити з агаром. Тут в мене агару десять грам, сила агару сто двадцять блюм. Значить, тут у мене кілограм вишень. Беру вісімсот п'ятдесят грам цукру. Засипаю вишні. Засипаю вишні і засипаю сюди ж. Можна було розмішати у цьому. Я розмішаю агар тут. Агар можна висипати і у цукор. Тепер гарно так перемішаю зараз. Розмішаю, перемішаю і дам трошки постоять, щоб він постояв. Вишні почищені в мене без кісточок. Ось так перемішаю. Агар можна, щоб він кипів. Чую, це даже дуже хорошо буде, щоб він покипів. І оставляю на годинку десь приблизно так, хай він постоє, набухне. Пусте сік вишня. І тоді будемо варити. Ось так. І так, друзі, наші вишні постояли. І тепер я їх відправляю у, на огонь. О, як бачите, пустили вони сік, густенькі. І відправляю на огонь. Варитиму десь хвилин сім. Можна до семи хвилин проварюватиму, а тоді буду закривати у баночки. І так, покипіло сім хвилин у мене. Як бачите, воно ще й досі кипить. І тепер будемо розливати його в баночки. Теж не знімала ні пінки, нічого. Ось так. Беремо баночку, баночка простерилізована. І роз... заливаємо у баночки. Вишні чистила я від кісточок було цим шпилькою, що волоси скріплять. Вона в мене спеціально підведена для цього діла, і я нею так гарно виходить.
І я нею чищу. І перевертаємо, закручуємо, перевертаємо, хай отак. І хай воно вичихає. І так, вийшло у мене три баночки. Тепер знову накриваємо ми. І хай воно собі вичахає. Ось так. Укутаємо, ще ще кутаю і буде до вичахання. І так, друзі, та, те варення в мене ще захолоняє, а це в мене лишилося тут таке півчерпачка. Я налила в піалочку, спеціально, щоб воно захолонуло, постояло воно в холодильнику. І дуже швидко воно захолонуло. Дивіться. Дивіться, яка красота вийшла. Як мармелад. Ось таке. М-м-м. Получилося смачно. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.